Що таке психологічна травма? Я думаю, ви чули теж зараз в інфополі багато термінів, таких як флешбеки, тригери, П Т С Р. Що ж це таке? Перше, щоб ми розуміли, що це травма, має бути загроза для життя та небезпека. Це може бути або спостереження за таким явищем, або людина безпосередньо приймає в цьому участь. Наприклад, дитина потрапила в Д Т П, так, і має безпосередньо певні пошкодження і тілесні, і ментальні. Деякі очевидні, і ми одразу можемо з цим бути, да, тобто медики можуть надавати допомогу, а деякі ні, вони проявляються з часом. Те ж саме ми маємо з воєнними наслідками. Да? Деякі речі очевидні, коли приїздить бригада медиків, чи там кризові екстрені психологи починають людину виводити з стану шоку, ступору і так далі. А деякі речі з'являються з часом. Наприклад, проходить півроку через, після цієї події, да, і людина каже, я не сплю вночі, тому що мені сняться нічні жахи, мені сниться війна, мені сниться те, що я бачив, і те, що я не бачив. І наступне, що багато людей робить і говорить, вони кажуть, та ну нічого страшного, там, ну який психолог, який лікар. І, власне, це нам такі дзвіночки, що варто звертатися.